Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. І зараз до нашого етеру долучається Ярослав Юрчишин, народний депутат фракції «Голос», голова комітету Верховної Ради із свободи слова. Пане Ярославе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Хочемо поговорити про Телеграм. Ви проводили круглий стіл «Журналістські стандарти та професійна етика в умовах війни». Ну і, власне, ми дізналися, що учасники круглого столу висловили переконання, що необхідно шукати шляхи для заборони діяльності Телеграм в Україні. А які, власне, є думки стосовно цього і як це можливо будуть робити?
Різниця між думками і як це будуть робити <laughs> достатньо велика, тому стосовно думок. Є позиція секретаря Ради національної безпеки та оборони, що певні канали напряму пов'язані з поширенням російської пропаганди, і Центр протидії дезінформації при РНБО навіть дав перелік цих каналів, там і «Резидент», і «Легітимний», і багато інших. І українська влада вже зверталася до адміністрації телеграм-каналу, власне, тобто телеграму Павла Дурова, про те, що в принципі, якщо адміністрація зможе обмежити власне ці канали поширення російської дезінформації і буде співпрацювати з українським урядом в плані пошуку механізмів зменшення проникнення російської пропаганди в Україну, то жодних питань, звісно, до телеграму як такого не буде. Пан Дуров по факту проігнорував це звернення та не дав можливості, неадекватно не відреагував на нього, ніякої роботи в цьому напрямку не було проведено. А після цього була позиція, власне, Головного управління розвідки, яка теж зазначила, речник, власне, ГУР Андрій Юсов чітко зазначив, що російський Телеграм використовується російськими спецслужбами для поширення фейків в Україні. А стосовно можливості, неможливості адміністрування і блокування певних каналів, в момент, коли почалися протести в Башкортостані через затримання екологічного активіста і його ув'язнення, то опозиційні канали башкорські були заблоковані, ну, за помахом чарівної палички. Тому, коли Дуров розповідає не нам, а десь на Заході, що в нього такої можливості немає, Телеграм не дає такої здатності, ну, бачимо, має. Тому Насправді, Телеграм, як і будь-який винахід, як і будь-яка мережа, може нести як корисне, так і шкідливе. Але зараз ми бачимо, що це базова мережа для проникнення російської пропаганди. Якщо будуть знайдені спільно з адміністрацією Телеграму механізми, як цьому запобігти, про заборону, в принципі, не буде йтися. Якщо спецслужби та розвідувальні органи чітко побачать, що користь від цієї мережі менше, ніж шкода, яку вона завдає, ну, то доля однокласників і ВКонтакті показує, що так, це боляче, це незручно, це викликає дуже багато нарікань, особливо тих людей, які за допомогою Телеграму розвивають, зокрема, і власний бізнес, та оскільки обмеження, наприклад, реклами в Телеграмі набагато менші, ніж в медіа. Ну, ви, наприклад, на новому времені, на New Voice, перепрошую, не можете рекламувати ігорний бізнес, а в Телеграмі легко, так? От, тобто, звісно, будуть протести. На даний момент поки це триває дискусія. Чи можемо ми обійтися без заборон, бо все-таки заборони це достатньо жорсткий захід. На даний момент я дуже сподіваюся на адекватну реакцію з боку адміністрації. Україна друга країна по поширенню Телеграму і четверта країна по кількості підписників в Телеграмі. Європейських країн там майже немає. Росія, Індія, Киргизія, і зрозуміло чому. Європейці мають DCA, Digital Service Act, який передбачає, що мережа, яка не йде на контакт з національними урядами, не співпрацює в зменшенні дезінформації, в принципі, може бути закрита.
Пане Ярославе, після нашого попереднього етеру, де ми, власне, обговорювали також цю тему, мене слухачі завалили повідомленнями, що, мовляв, така сяка влада хоче, заборонивши Телеграм, впровадити цензуру і загнати всіх назад дивитися телемарафон. Ну от передаю майже дослівно.
Ну, я якби теж отримую ці повідомлення. TikTok вам в допомогу, WhatsApp вам в допомогу, Facebook вам в допомогу, Twitter чи тепер X вам в допомогу. Варіантів альтернативи є дуже багато. Та зручність Телеграму там доведена, та от до нього звикли наші користувачі. Але святе місце пустим не буває. Стосовно цензури, ну, влада має приймати непопулярні рішення, якщо йдеться про життя і смерть наших громадян. Якщо Телеграм працює як основне джерело дезінформації, Якщо по Телеграму розкачується, власне, внутрішня єдність країни, я пам'ятаю аналогічні нарікання, коли забороняли ВКонтакті і коли блокували ВКонтакті Однокласники, не менші стенання про те, що закриття медведчуківських каналів – це наступ на свободу слова. Але свобода слова – це про відповідальність. Якщо в Телеграмі є можливість притягнути за поширення дезінформації і сприяння, ну, фактично інформаційному тероризму, питань немає, існує, відкритий, працює, все гаразд. Адміністрація йде на контакт, будь ласка. Ну і можете зазначати, я не є представником влади, я є представником опозиції. Влада поки що телеграмами користується дуже і дуже широко, навіть запрошує їх телеграм-канали на прес-конференції.
Пане Ярославе, ще ви працюєте, депутати працюють над новим законопроектом про дезінформацію. От, власне, теж цікаво дізнатися, що може там бути і яких, власне, сфер він може стосуватися.
Ключова ідея – це могти чітко, технологічно, в першу чергу, без людського втручання, розрізнити дезінформаційні кампанії, кампанії інформаційного тероризму, ну і, власне, висловлення позиції, висловлення власної думки, хай вона навіть не сходиться там з пануючими наративами, так? Бо свобода людини висловити свою позицію, вона не може обмежуватися. Але використання свободи слова з метою дезінформації, ну, це насправді жодним чином свободою слова назвати не можна. Це маніпуляція, яку дуже активно використовують зараз, використовували і використовують тоталітарні режими. Та? Тобто ще геббельсівське, та? Тобто чим сильніша правда, чим сильніша брехня, тим легше в неї повірити. Так от, а як поширюються природні наративи? Та? Тобто от людина там висловила щось в соціальних мережах, це спочатку там пішло на коло ближчих знайомих, та знайомі почали там поширювати, і воно йде таким, знаєте, прикладом снігової лавини. Тобто видно натуральне поширення інформації. Тут до таких явищ нічого зробити не можна, забороняти їх не можна, обмежувати їх не можна, навіть якщо ми можемо не погоджуватися з тим, що людина говорить. Але є інший механізм поширення інформації з використанням синтетики. Коли російська пропаганда чи там комерційні інтереси вкидають певну інформацію, і мережею ботів, мережею механізмів, так, механістичного підходу електронного, моментально розганяється ця інформація. Яка з них злітає, яка з них не взлітає, але тут є оцей аспект різниці, та синтетика, коли штучно накручується, і це дуже чітко можна відслідкувати по темпам поширенню.
інформації. Боти, фейкові акаунти спеціально створюються для цього, їх відслідкувати достатньо легко. Ну, наприклад, коли була поширення інформації про стеження за командою Бігус.Інфо, та Альона Романюк, фактчекерка, дуже легко виокремила там мережу ботів, які це активно поширювали. От. І боротися можна, власне, з цією синтетикою. Тобто можна, власне,
Тобто це суто механізм, так? Це навіть не про, як би так сказати, це суто така технічна історія, так?
дивіться, це суто технічна історія, бо якщо ми вийдемо на змістовну історію, справді це буде проблема зі свободою слова. Ми не будемо оцінювати там наративи. Ми будемо дивитися, що йдуть наративи, умовно кажучи, які сприяють російській агресії, штучно поширюються, а потім дивним чином опиняються в роті пропагандонів а-ля Симонян, так, чи там Кісільов. Та це штучність. Штучність можна присікати і можна у співпраці, зокрема, із соціальними мережами, за винятком Телеграму. От, в принципі, можна впливати. Мета, Алфабет, моментами навіть X, хоча там теж складно. Адміністрація іде на те, щоб присікати, власне, ці ботоферми. От чому? Бо вони прекрасно розуміють, це несе шкоду і руйнує довіру, зокрема, і до них, як до мережі відкритого спілкування. Тому зараз ми шукаємо механізми, як це працювати. Звісно, є запит правоохоронців посилити відповідальність, особливо на час війни, за поширення російської пропаганди. От, але тут ключова історія, як ми визначаємо цю пропаганду. Змістовно точно ні. А синтетичність поширення її, так, от, потрапляння її потім в російські медіа після синтетичного поширення, це може бути цим моментом. Чи знайдемо ми цей механізм, все залежить не від нас, політиків. Сама ініціатива походить від тих, хто професійно займається боротьбою з пропагандою, зокрема, ініціаторами були Центр протидії дезінформації в Раді національної безпеки та оборони, і ми обговорювали з нашими медійними експертами, і поки що, власне, працюємо над тим, щоби навчитися, навіть не так, щоб чітко визначити цю синтетичність поширення як елемент, проти якого варто боротися.
Тобто йдеться саме про російських ботів, російську цю синтетику, про ботів українських політичних партій і сил, до кого б вони не належали, тут йтися не буде, і про їхнє розповсюдження дезінформації.
Ну, ні. Та, от, бо взагалі ключова мета і дискусії, та, це допомогти Збройним силам захистити Україну і перемогти у цій війні. Те, що політики там собі розганяють, використовуючи нечесні методи, ну, Це на їхній совісті, так, от. В принципі, Мета і ці мережі блокує згідно своїх правил, так, от, тобто вони вже і так блокують синтетику, але ми не, ну, наша мета не створити там можливості якогось обмеження для там комерційних цілей чи для політичних цілей. Це не етично, але це на виборі кожної політичної сили чи там бізнес-компанії. Наша мета запобігти головному – це російській пропаганді. І тому навіть коли ми обговорюємо про термін дії цих механізмів, ми говоримо про час війни та, можливо, невеликий період часу після встановлення миру, та, тобто етапу активної відбудови, бо на цьому етапі ми розуміємо, буде зміна влади, буде зміна, ну, тобто все одно ворог нікуди не дінеться, захоче розкачувати. Чи буде далі це працювати? Поки що ми про це не думаємо. Ключове завдання зараз – це захистити український інформаційний простір, аналогічно, як і з випадком Телеграму, від російської пропаганди, зважаючи на те, що, на жаль, не всі наші громадяни ефективно користуються механізмом факт-чекінгу і дуже легко потрапляють на власний гачок російської пропаганди.
А чи можливо захистити український інформаційний простір від розповсюдження російської пропаганди через, наприклад, той самий YouTube, через велику кількість різних блогерів та так званих політичних експертів, яких там насправді останнім часом розплодилося дуже багато. В результаті ми бачимо, що по деяких із них працює СБУ. Ось як пишуть ЗМІ нещодавно, такого собі Дмитра Корнійчука, йому виписали підозру. Він розповідав те, що Байден здає Путіну Україну і взагалі вони із Путіном найкращі друзі. Але одного такого, так, відповідно, одному виписало підозру, а при цьому їх насправді дуже багато, і знов-таки продовжує отак от знову гуртуватися і створюватися та сама мережа, яка була до широкомасштабного вторгнення. Тоді ці люди працювали на Медведчука Мураєва, відповідно. Зараз вони, ну, типу, невідомо на кого працюють, але, в принципі, так само гуртуються ті самі ведучі, так звані, ті самі експерти, ну і, в принципі, ті самі наративи, якщо так копнути, так би мовити. А хто тут, в принципі, має працювати і хто за цим має стежити?
Служба безпеки України працює. За моїм зверненням свого часу було заблоковано через звернення Служби безпеки відео Діани Панченко, по ній було відкрито кримінальне провадження. Є складнощі, які передбачають те, що дуже чітко треба визначати, проводити лінгвістичний аналіз, проводити фактично глибинні експертизи, які не завжди будуть підставою для того, щоб суд втрутився. Пам'ятаємо примат свободи слова, так? От, і набагато легше, коли є додаткові фактори впливу чи участі в російській пропаганді, як то там переведення коштів, як то ну, з країни-агресора, та, чи там через опосередковано від країни-агресора через інші юрисдикції, а це набагато складніший процес. На жаль, досить часто міняється позиція наших спецслужб в процесі. Багато в чому впливає власне те, що дуже багато колишніх працівників, зокрема медіа імперії Медведчука, дуже серйозно змінили риторику після повномасштабного вторгнення і вже так відверто не говорять. Та? Тобто набагато м'якша є комунікація. Часом ця комунікація поєднується навіть там з підтримкою української влади чи там з збором донатів на Службу безпеки України, тобто почали працювати хитріше. Але
Але так само зрадофільські.
і отут є велика проблема, так, тобто виклик. Бо чи є в Україні там категорія населення, яке відчуває там зрадофільські, як ви кажете, почуття? Та є. Ну, і ми нікуди з цим не дінемося. Чи всі з них є зрадниками? Ні, не всі. Та, хтось собі там зрадофільствує собі тихенько, але той, хто популяризує такі ідеї, так, от, в принципі, точно має бути під пильним контролем Служби безпеки України, от, сумнозвісного Департаменту захисту національної державності, його, здається, ще поки не розформували, так, от, або іншої структури, але лише тоді, коли ми можемо в суді довести їхню діяльність, служба і інші правоохоронні органи готові починати якісь дії і тому подібне. Комунікувати з Альфабет, які є адміністраторами Ютуба, ця комунікація відбувається постійно, але, знову ж таки, тут інша історія. Якщо дані виступи не порушують правила мережі, нема прямих закликів до насильства, нема прямих закликів там до вбивства, немає булінгу, так, от, то шанси на те, що такі канали будуть заблоковані, не дуже високі. Ми насправді вчимося працювати в таких достатньо складних умовах, бо такої кількості, такого рівня російської пропаганди і дезінформації на собі не відчувала жодна країна. Хоча насправді Атаки були і на Балтійські країни, і навіть на Сполучені Штати під час виборів. От, але американці намагаються на це активно закривати очі. Тому це складніший процес. Я би хотів відзначити, що після відставки попереднього голови СБУ робота почалася активніше. Тут можна хіба похвалити пана Малюка. От, не все гладко в його відомстві, але тут вони справді намагаються працювати. А ми як політики, ну, тобто ми як Комітет свободи слова, так, от, виходячи з позиції, що свобода слова – це завжди наслідок відповідальності, тобто за будь-яку неправдивість навіть в найбільш вільній країні світу стосовно свободи слова в Сполучених Штатах завжди можна понести відповідальність. Так, от. Тому дуже важливо активно працювати. Ми працюємо з правоохоронцями. Звісно, вони традиційна історія, та ви нам посилите відповідальність, ви нам додайте статті там за образу там честі і гідності там представників державної влади і тому подібне, і ми тоді гей-гей-гей, так? Ні, ну навряд чи таке буде, ми будемо шукати баланс. Пріоритетом для воюючої країни є захист національного інформаційного простору, і я дуже вдячний, власне, нашим українським журналістам, які без введення цензури самі встановлюють певні і дотримуються певних правил, там, невисвітлення певної інформації чи утримання від оперативного висвітлення інформації, не розуміючи, що та чи інше повідомлення може вплинути на інформованість ворога про розміщення наших збройних сил чи розміщення об'єктів, які вони ціляться, так? Але в той же час нам важливо витримати оцей баланс і таки підтвердити, що Україна – це країна, де панує свобода слова, але ми при цьому ефективно боремося з дезінформацією, яка свободою слова не є.
Пане Ярославе, дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Ярослав Юрчишин був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.